Жаль, це не всі погані новини з війни. Сьогодні вперше з часу початку антитерористичної операції Росія відкрито задіяла свою бойову авіацію. Два вертольоти Мі-24 обстріляли наших прикордонників некерованими реактивними снарядами. Загинуло четверо бійців.
Три десятки запеклих боїв між силами АТО і терористами сталися протягом доби. Найгарячіше було у передмістях Донецька, Іловайська, Луганська та населеного пункту Хрящувате. Є втрати серед військових, 12 двохсотих та понад два десятки трьохсотих. Попри активність бандформувань, які атакують за підтримки артилерії, силовики продовжують тримати оборону та наступати.
Українські військові ведуть бої за Родакове Луганської області. Лінія контрольованої Збройними силами України зони проходить по рубежу Жовте, Родакове, Біле, Іллірія, Мала Миколаївка, Червона Поляна, Круглик, Успенка, Лутугіне, Георгіївка, Новосвітлівка та Хрящувате.
Вчора Федерація відкрито вторглася в Україну по суші, а сьогодні вперше нанесла удар з повітря. Російські бойові вертольоти Мі-24 обстріляли наших прикордонників. Четверо службовців загинуло. Незважаючи на втрати, прикордонники втримали оборону.
На ділянці відділу прикордонної служби Красноталівка прикордонний наряд «Секрет» від відділу прикордонної служби Красноталівка вогнем зустрів диверсійно-розвідувальну групу, яка намагалася перетнути незаконно державний кордон України з території Росії на територію України. Прикордонники прийняли бій, викликали підкріплення, однак підкріплення в свою чергу було зустріте вогнем БТРів та БМП з боку Російської Федерації. Крім цього, вогневу підтримку диверсійно-розвідувальній групі забезпечували два вертольоти, які здійснили два залпа із протиракетних некерованих комплексів.